Вітаю вас, друзі! Рада, що ви заглянули на мій канал. І сьогодні буде друга частина реанімації алоказії Dragon Scale. Ось така алоказія в мене получилась. Могла би сказати я, але ні, це буде брехня, тому що це нова алоказія, я її тільки купила тиждень як. І, як ви зрозуміли, попередню алоказію я спасти не змогла. Все ж таки, я знімала все, що я робила, і тому сьогоднішнє відео це буде розбір моїх помилок. Розберемо, що я робила неправильно, для того, щоб ви не допускали моїх помилок. І ваші реанімації вам вдалися. Сьогоднішнє відео буде в нас таке комплексне, тому що цю алоказію я буду пересаджувати, тому я буду пересаджувати і відразу давати ремарки до попередніх моїх відзнятих матеріалів. Почну я з того, що цю алоказію я витягну з горщика, очищу весь ґрунт, який на ній є. Я завжди очищаю повністю весь ґрунт по максимуму з куплених рослин. Не тому, що цей ґрунт дуже поганий. Ну, він не дуже класний, але, напевно, все ж таки рослині нормально було в ньому жити, якщо вона виросла до таких розмірів. А тому, що я буду інший ґрунт замішувати, і буде різниця в ґрунтах між серединкою, зовнішньою частиною горщика, і мені буде тяжче його поливати. Рослині, в принципі, також буде не дуже добре, якщо в неї середина буде завжди мокра, бока будуть просихати швидше. Тому краще все ж таки, якщо ви робите свій ґрунт якийсь, не такий, який відрізняється від того, що є в горщику, краще його весь чистити і посадити в новий ґрунт. Вже потім, коли ви будете пересаджувати свої рослини в подібний ґрунт свій, то ви можете робити методом перевалки. Поки що я його буду очищати, витягувати, очищати, а ви поки що подивіться, що ж сталося з моєю першою алоказією. Отже, алоказія зараз виглядає ось так. Такі сухарики, всі листки пожовкли. Я її, до речі, оприскала епіном і грішу на епін, тому що вона пожовкла мені дуже-дуже швидко. Пройшло зараз десять днів після пересадки. Вона далі, бачите, тако хитається. Стоїть вона нестійко. І дивіться, от корені. Бачите, які ті корені? Вони такі, видно, що мокрі. Тому я так думаю, що ті корені, які були тут всередині горщика, скоріш за все, що вони вмерли. Буду зараз доставати з горщика, буду дивитися, що з нею є. Алоказію я вже витягнула і промила під водою її коріння. І от, дивіться, скільки коріння. Але подивіться, яке воно довге.
Так, одна і друга. На другій так само мало. Бульбочки всі повідвалювались, багато дуже було гнилого коріння. Що я її почала і пересаджувати, тому що тиждень пройшов, а вона мені не просохла. Її як в магазині полили, ну, її і залили. Зараз я ще передивлюсь коріння і буду садити. Грунт в мене буде, зараз покажу вам. Грунт в мене торф, Класман Т С два, перліт і цеоліт. Трошки кокосової, ой, кокосової, господи, соснової кори, кокосових чіпсів, у мене їх мало, тому в мене тут така просто жменька. Не суть важно. Ну і, звичайно ж, активоване е, деревне вугілля. Не обов'язково це все додати, можна просто дати перліт, перемішати, такий, щоб був дуже-дуже рихлий ґрунт. Все це перемішаю зараз і буде в мене готовий субстрат. Горщик в мене ось такий, я вибрала чотирнадцятий. Він був без дренажних отворів, тому я йому поробила дирочки і поробила дирочки ще ось тут по периметру в два ряда, щоб скоріше просихав ґрунт і щоб не було замокання. Я люблю так робити, це не обов'язково, але я коли подивилася на орхідейні горщики, вони всі мають такі прорізі, які дозволяють якраз пропускати і повітря, і скоріше просихати ґрунт, то я вирішила, чому би і не зробити на таких. Воно все одно буде в кашпо ховатися, яка різниця, дирок тих видно не буде. А тепер вернемося до моєї першої алоказії. Отже, що хочу сказати на рахунок епіна і циркона. І дійсно це була моя помилка, тому що епін не треба було використовувати на цій алоказії. Коли вона в мене так сильно засохла, і в мене засохла не тільки алоказія, в мене засохло ще декілька рослин, я зрозуміла, що треба шукати інформацію про епін, про циркон, до того я його не використовувала. Послухала різних блогерів, а вони всі: ой, нема різниці, що додавати, чи епін, чи циркон, додайте будь-що. Ну, я, ну, обробіть будь-що, будь-чим. Ну, я і обробляла. А виявилось, є різниця. І я зняла, я занурилася в цю тему, знайшла деякі дослідження, і на основі тих досліджень, плюс передивилась купу відео, перечитала купу коментарів, і на, на основі того всього я зробила висновки і записала вам відео про те, як використовувати епін і як використовувати циркон. Відео я залишу в кінці цього відео, буде плашечка, де буде відео про те, як правильно використовувати епін і циркон. У мене в телеграм-каналі була така невеличка дискусія на рахунок цього. Так що, якщо ви ще не там, то обов'язково підпишіться, в нас там дуже тепла і класна атмосфера. Дівчата деякі писали, що вони епіном, в принципі, свої рослини реанімовували. Але я не знаю, в якому стані їхні були рослини. Деякі дівчата після пересадки обробляли, і вони скоріше росли. Це може бути, якщо рослина здорова. Тому, якщо ви хочете використовувати епін і циркон, то обов'язково передивіться те відео, що буде в кінці на плашечці.
Тому моя перша була помилка – це в тому, що я обробила їх епіном. Цього не треба було робити. Ну, вертаємося до тих, до тих днів. Ну що, екземпляр номер один. Це не коріння, це одні тряпочки. Це просто, ну, так, як і було, знаєте, тоді, що коріння було таке пустотіле. Я все-таки мала надію, що якесь з них буде живе, але ні. Воно все все-таки пустотіле. От, от. Все це все. Коріння нема. Не знаю, чи то варто оце відривати, тому що тут можуть бути корінці під цим от. Ну да ладно. Це все я буду ось так. Ось так робити, ось так. Перший пішов. Ну от. Це от залишки корінців. Тут те саме, але тут трошечки більше було, але так само воно все-все гниле. Ось і все. Зараз помию ті бульбочки і продовжу. Так, я зачистила такі бульбочки, помила їх, трошки почистила. Є тут зачатки коренів. Думаю, що все буде добре. У мене є ось такі стограмові стаканчики звичайні. І є мох. І я зараз буду от так вкладати моху. Верхушку оставлю, щоб воно там не загнивало мені. Думаю, буде добре. О! Я думаю, що це саме то. Ну, ось так я поставила, замотала зверху плівкою. От. Другий так само. Зробила собі тепличку, можна сказати, буде зручно їх брати. І поставлю на світле місце, буду чекати, поки наростуть корінці. В принципі, в них є хороша перспектива.
Буду провітрювати їх періодично. Ну, буду, дивитися буду по мірі того, наскільки буде багато конденсату, то буду провітрювати. І все, буду чекати, так що побачимося, коли щось там наросте. Ну і поки я засипаю свою алоказію, розкажу вам про помилку, яку я допустила номер два при реанімації. Мені не потрібно було накривати тепличкою ось ці такі качерижечки від алоказії. Коли ви обрізаєте листочки, у вас лишаються оці ножки, ці ножки, вони ж, якщо листочок портиться, вони стають тоншими. Спочатку листочок портиться, стає тонший, ножка стає тонша. З часом воно все спочатку висихає, а потім таке стає м'ягеньке, його можна легко відділити. Відповідно, ці от ножки, вони відмирають разом з листком. Якщо їх поставити під тепличку, вони що будуть робити? Правильно, вони будуть гнити. Що в мене, в принципі, і сталося потім. Вони почали гнити. Тому я зробила велику помилку в тому, що я їх поставила під тепличку. Ніби здавалося, що там багато було місця. І та тепличка не мала би багато вологи тримати, тим не менше для рослини це було занадто волого, і ті мої ножички всі погнили, і гниль пішла на саму бульбу. А коли гниль пішла на бульбу, то спасти алоказію практично неможливо.
Витягнула сьогодні алоказії, зачистила їхні листочки, бо вони почали підгнивати. І що я побачила? Що внизу також алоказія підгниває. Е, при тому, що я замочувала їх же ж в фітоспорині з цирконом, але це нічого не дало, не підгнивають. Що я буду робити? Я зараз їх лишу, щоб вони підсохли. І піду, напевно, куплю Максим, оброблю ті гнилисні з Максимом, пообробляю там, де в них так мокріє то все. А можливо, як вони підсохнуть, буде все добре з ними. Отака от печалька.
Тому якщо у вас така штука, немає листків, лишаються піньочки, то не ставте її в тепличку. Якщо у вас є листочки і немає тих піньочків, є цілий листок, можете поставити в тепличку. Листочок буде споживати вологу через верх. І тоді, можливо, такого загнивання не буде, але обов'язково провітрюйте і дивіться.
Я замовила зараз, от живий мох мені прийшов, буду пробувати обгортати його, цю бульбочку живим мохом і ставити в стаканчик, подивлюся. Може це і ніякої теплички, бо в тепличці воно гниє.
Ну, ось так зробила, сильно не трамбувала. Мох вологий, він тільки, от тільки буквально забрала його з нової почти. Мох вологий, буду його просто збризгувати зверху, бо буде сохнути скоро він, звичайно, але нічого не буду більше робити. Друга в мене сидить ось тут, от вона, бачите, в землі. Землю, там дуже багато розрихлювачів, це торф, засунула туди, землю не поливала, зверху трошки її збризгую водою кожен день. Він в мене стоїть перед очима цей горщик, я його просто збризгую з пульвізатора і все. Вирішила подивитися, як там моя Silver Dragon, ой, не Silver Dragon, Dragon Scale. І от вона згнила повністю. Тобто бульби одна з повністю. Все-таки, коли почався процес гнилосний, спасти щось досить і досить важко. Мох живий, не сильно мокрий, ледь вологий. Тим не менше, навіть живий мох не спасає від гниття.
Отже, через те, що в мене почалось загнивання тої бульбочки, вже зупинити цей процес, ну, дуже складно, практично неможливо. Мені це зупинити процес не вдалося, бульби всі згнили, і, відповідно, моя алоказія пропала. Цю алоказію нову я пересадила. Мені прийшлося зробити ось такий конструктив. Тут в мене от орхідейна паличка зелена, і шнурочками я зв'язала її докупки. Вона дуже хитається, і за рахунок того, що в неї багато листя, вона вивалюється з горщика. Буду чекати, поки вона освоїть горщиком, коренями горщик. І тоді я її розв'яжу, і вона вже буде стояти нормально. Ми, напевно, якусь таку штучку куплю, щоб тримати трошки докупи, щоб вона так не розвалювалася вальяжно. І ось так в мене вийшло. Ось така гарна алоказія. Ще в мене є ось тут купа, купа-прикупа різних бульбочок. Я їх буду перебирати, дивитися, що з них буде живе, що ні. Покладу в тепличку і хай проростає. Від попередньої алоказії в мене також було дві бульбочки, і вони дуже помалу, вони були недорозвинуті, дуже малесенькі, такі менше нігтя мізинця. Я їх все одно поклала в тепличку, і вони там трошечки проросли. Одна навіть так досить гарно дала корінчики. Я їх посадила і зараз чекаю, поки вони почнуть рости. Та, що з корінчиком, та має листочок. Та, що без корінчика, дала листочок, той листочок засох. І зараз я чекаю, поки вона проростить мені листочки і корінчики. Посадила їх в кокос, кокосовий торф. І от така міні-тепличка в них імпровізована. Рядом тут це алоказія моя. Ой, алоказія кажу. Аглаонема моя проростає. Ну от і все, друзі, ось таке відео в мене вийшло. Пересадка разом з реанімацією і розбір моїх помилок. Ніколи не розчаровуйтесь, якщо у вас щось не виходить, завжди пробуйте ще раз і у вас обов'язково вийде. Хай у вас буде зелено і красиво. Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па.